У народі кажуть, як хліб на стіл, так і стіл престол, а як хліба ні шматка, так і стіл дошка. Жодні справи та численні харчові вироби національної кухні так не пошановуються в нас, як хліб. Українці їдять хліба майже в 1,5 рази більше, ніж європейці, і пишаються величезною різноманітністю асортименту хлібобулочних виробів. Хліб проходить складний шлях від окремої зернини до виготовлення традиційного харчового продукту. І багато хто, скаржачись на підвищення ціни на хліб, не усвідомлює, як багато факторів впливають на цю ціну.
Виростили зерно. Щоб зробити хліб, сюди потрібно ще поставити, значить, перевізку, наприклад, цього товару до переробника борошна. Потрібно ще ж не просте зерно, скажіть мені, туди поставити, а там треба третій клас, висока була натура, білок, клейковина, ІДК по цим показникам. Перемолоти. У нас же ж світло не дешевше є. Для бізнес-структур воно потрішки піднімають. Зарплату потрібно платити. Хоча яка там у нас була б не мінімальна зарплата, але все ж таки вона потрошки, потрошки ти піднімається. Людям потрібно давати заробітну плату.
Експерт наголошує, і це тільки затрати, щоби зробити муку, а її ще потрібно спекти, щоб з'явився той самий духмяний з коринкою хліб.
І все це накладається, навіть якщо купити там то зерно по $100 і це все накласти, і ще ж потрібно, щоб всі інстанції, мукомольна, хлібопікарні, всі це заробили. Всі ж це тут не просто за даром роблять. Тому кожен накладує на це ще якісь там відсотки, собівартість то і продають вже по тим цінам, що ми бачимо в магазині.
Отже, попри надзвичайно великий урожай цього року, ціна на хлібобулочні вироби наприкінці осені і взимку прогнозовано зросла. Збільшилися трати на логістику, електроенергію для виробників, пальне. Зіграла свою роль і погода. Аграрії турбувалися, чи буде взагалі врожай на Одещині через літню спеку. Зерно є, але його якість залишає бажати кращого, що у свою чергу позначається на якості самого хліба.
У нас за цей рік, 23-й, третій, другий клас, яка пшениці, який пішов на створення хліба, у нас просто не було. Ну, я б сказав, що не було. Наприклад, за цей рік, який я там закупляв зерно, у мене тільки там 30 тонн було третього класу. Все інше був фураж, це четвертий клас, без білка.
Білок і протеїн є важливою живильною речовиною в зерні злакових та продуктів їх переробки. Вміст білка може варіюватися до 26% у різних видах.
Для того, щоб хоча б якось зробили би цей хліб, там для третього класу треба було 11,5, то по Одеському регіоні і по Вінницькому, і по Миколаївському це було 10 і нижче. У нас взагалі пшениця йшла безбілкова, як то кажуть.
При відповіді на питання, чому виросла безбілкова пшениця, експерт посилається на погоду і на те, що не всі фермери через воєнні умови мали змогу витримати необхідну технологію.
Білок, навіть ті самі дощі, коли вони дуже часто йдуть, вимиває, я так скажу простими словами. У нас не було дощів, значить, технологія була якась, ну, змінена. Може, Добрива не вклали ті, які потрібно, або якась була болячка, як то кажуть, тому що в пшениці також є багато болячок. Ну, білка не було.
Виробники, яким вдалося зібрати якісну пшеницю, на тлі великої кількості неякісної підвищать ціни, а борошномельним підприємствам невигідно в них купувати собі в збиток, тому вони братимуть якісної пшениці менше, прогнозує експерт. Це щодо цьогорічного врожаю. А на найближче майбутнє аналітики очікують повільне зростання ціни на хліб в Україні через повернення до воєнних податків на пальне, зростання зарплат водіїв через їх дефіцит і нестачу якісного борошна через брак кадрів у полі.